Температуру. Більшу даєш, відкриваєш повністю, от тобі температуру швидко дає. В течение 20 минут, якщо вода має 20 градусів холоду, 20 минут має вже сотню.
А пацани взагалі щасливі виходять звідси?
Ну, вони кажуть, що вони з раю виходять. <laughs> Особливо ті, де з передка, які по тижнях в болоті, то це рай.
Як вам відчуття?
Шикарные, шикарные просто. После боевых самый раз его. Как заново родился, называется.
Він от нажав, він зараз економно сам собі виключиться. Просто у нас з собою вже два баки. Цей тонну має і цей, це 2 тони води. Це буквально покупати, щоб так, на перше время свободно, считайте, скільки людей може покупатися, тим більше крани економні. Це дві роти свободно купаються.